Привіт! Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. Я рада вітати вас на моєму каналі. Дане тренування присвячено роботі з нашим диханням і, відповідно, завдяки цьому ми з вами пропрацюємо і наші міжреберні м'язи, і розкриємо ще більше наш грудний відділ. І, врешті-решт, зрозуміємо, як це дихати в задні нижні ребра. Отже, сподіваюсь, ви готові. Для цього заняття не знадобиться жодного обладнання, і ми з вами зараз лягаємо на нашу спину. Лягаємо, важливий момент, тільки через бік. Тобто ви опустились і повернули себе, перевернули вірніше. І тут зараз вам потрібно трішечки як подихати, заспокоїтись, звернути увагу на те, як ви лежите, чи є у вас передній нахил тазу, чи надто сильно поперек відривається від підлоги. Якщо ж все ж таки він трохи є, то давайте себе трішечки підрівняємо і декілька разів зробимо тазовий годинник. Тобто перше ви стопами підтягуєте підлогу до себе, таз йде в передній нахил вдих, і видих, стопами штовхаєте підлогу від себе, і поперек тягнеться до підлоги. Тут важливий момент, ви його не втискаєте в підлогу, аби у вас живіт не видувався. І просто декілька разів зробіть такий рух, так, аби ваші тазові кісточки стали паралельні до підлоги. Після того, як ви вирівнялись, ви зараз, дивіться, долоню правої руки, в моєму випадку, аби вам було краще видно, повертаєте вниз до підлоги і через сторону ведете над підлогою, розкручуєте і завертаєте себе. Тобто в мене моя права лопатка зараз відривається від підлоги, я себе витягую. І тепер роблю вдих і плавно повертаю руку назад. Знову вдих, на видиху ви ведете руку, доводите до рівня з тулубом і через сторону на видиху витягуєтесь. Таз у вас не завалюється, повинна рухатись лише ваша грудна клітка, її верхня частинка. І повертаєте. Давайте зробимо з вами по десять разів на кожну сторону, аби себе розім'яти. Дих. І видих, голова також супроводжує вашу долоню. І повернулися. Знову вдих, видих, вдих, видих. Чотири, п'ять, шість, сім. Рухайтесь в своєму темпі, в комфортній для себе амплітуді. Вісім, дев'ять і десять. Чудово. Тепер права рука лишається на місці. І ліву ведемо, розкручуємо і затягуємо себе за рукою. І повернулись. Трішки я перевернусь взагалі на інший бік, аби було краще видно. Отже, ведемо руку, вдих і видих, витягуємо, закручуємо. Тобто вже на цьому моменті у вас відбувається ваша ротація. Вдих. Нагадую, таз нерухомий. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можливо, у вас вже втомилося плече. Тоді ви можете спокійно зменшувати кількість повторень. Чудово. І тепер ми перевертаємось на бік. Рука у вас лежить під головою. Ноги ви підтягуєте до себе під дев'яносто градусів. І тут що вам потрібно? Верхня частинка вашого тазу наче тянеться до підлоги. Нижня частина талії має відірватись. Тобто ви зараз робите вдих, на видиху потягнулись, у вас прес наче підзібрався, живіт має бути активним. І повернулись, відтягуєте таз від себе. Тут ви повинні бути рівними. Тобто слідкуйте, аби ви не згинались в грудному відділі. Якщо є можливість, можете взагалі лягти під стінку. Потягнулись, опустили. П'ять, шість. І тепер дивіться, витягуємо руку. Можете цю лишити або під головою, або вирівняти, або вивести вперед. Але якщо виводите вперед, то краще, краще підкладіть собі щось під голову, аби вона не провисала. І вам тут потрібно, не забуваючи, що ви витягуєтесь за тазом назад, зробити. Ти. На видиху давайте розкручуємось. Робимо вдих, видих, таз тягнеться в іншу, в одну сторону, а ми розкрутились. І вдих, розслабились. Знову Видих, розкрутились. І вдих, повернулись. Знову витягуємось, видих. Слідкуйте, нижня частинка тіла у вас нерухома, коли ви розкручуєтесь. Ви не розпливаєтесь таким чином. Давайте вдих. І повернулись. Вдих, на видиху витягуєтесь і повертаєтесь. Знову відтягнули. Знову збились. Ну, це часто буває, тому я буду вам перед початком кожної вправи писати, скільки разів ми маємо її виконати. Чудово, впорались. Тепер ми перевертаємось на спину. І тут ви повинні лежати так, аби у вас таз не йшов передній нахил, знову ж таки, якщо ви загубились. Декілька разів робите тазовий годинник, так, аби таз опинився в нейтральному положенні. І зараз тут легко орієнтуватися. Ви маєте зробити вдих в нижні ребра, на видиху підняти ногу і вдих опустити. Тобто вдихаєте в цю частинку, там, де у вас проходить резинка від вашого топу. Або орієнтуєтесь нижче лопатки. Знову вдих і підтягнули, опустили. Знову вдих, видих, вдих, опускаєте. Видих, вдих, видих, вдих. Слідкуйте за вашим попереком, він тут не повинен відриватись від підлоги. Тобто ось такий рух ви не робите. Ні. Вся тут ваша частинка стабільна, і коли ви піднімаєте ногу вгору, також слідкуйте, аби ви не завалювались в сторону опорної ноги. Повернулись, видих, живіт має ставати компактним і вдих, повернулись. Давайте ще зробимо по разу. Чудово. І тепер повертаємось на інший бік. Так, переходжу. Рука під головою, ноги зігнуті. І перше, це ми шість разів з вами робимо вдих, видих, витягуємось за тазом назад, нижня частинка вашої талії відривається від підлоги. Знову вдих, видих, вдих, видих. Три, чотири, п'ять, шість, Сім. Перебор. Робите зараз вдих. На видиху ви витягуєтесь за тазом і розкриваєтесь за вашою рукою. І вдих, вертаєте. Знову видих. Потягнулись. Нагадую, нижня частина тіла у вас не рухається. Вдих. І видих. Вдих. Повертаємось. Повертаєтесь ви від своїх ребер і грудини. Видих. І вдих, повернулись. І не забувайте за рух тазом. Шість, сім, вісім. Добре, тепер перевертаємось знову на спину. Ми з вами, скажімо так, врівноважили дві сторони. Зараз ви знову робите вдих, видих, підняли одну ногу, вдих, опустили. Під час вдиху намагайтесь видувати ось тут зараз не живіт, а вдихнути туди в підлогу. І видих, підняли, вдих, опустили. І видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих, вдих. Тепер ви дві ноги ставите на ширині тазу, руки витягуєте перед собою. Зараз декілька разів тягнетесь за руками в стелю вдих і видих, лопатки підтягуєте назад туди до хребта. Але тут слідкуйте, аби ваші плечі не підтягувались до вух, а тягнулись нижче. Знову вдих, видих, вдих, видих. Вам потрібно відчути цю опору в лопатки. Зараз ви робите вдих, таз у вас іде трошечки вперед, видих, ви підтягуєте таз на себе, витягуєтесь за колінами вперед і піднімаєтесь. Опора має лишатися в лопатки. Напруги в попереку немає, тобто вам не потрібно підняти таз і вигнутися. Слідкуйте за цим. Тут робите вдих в оцю ділянку, яка лишається в контакті з підлогою, і на видиху опускаєте грудний відділ, поперек, таз. Знову вдих, стопами підтягнули підлогу до себе, видих, стопи штовхає, таз іде до ребер, витягуєтесь за колінами вперед. Робите тут вдих і Видих, розкручуйтесь, грудний відділ, поперек, таз. Знову вдих, видих, таз до ребер, але важливо, не підкручуйте свої сідниці, вони не мають стискатись. Знову робите вдих і видих, грудний відділ, поперек, таз. Вдих, видих, витягуєтесь, знову вдих, видих, опускаєтесь. Знову вдих, видих, піднялись, вдих, видих, сегмент за сегментом, опустились. Чудово, тепер перевертаємось на живіт. Чудово. Розташовуємось так, аби вам було комфортно. Якщо відчуваєте напругу в попереку, то я вам раджу підкласти подушку або якийсь плед собі під ділянку а, нижньої частинки живота, ну, бажано від нижньої частини ребер до тазу, аби себе трошки припідняти. Руки розводимо в сторону під дев'яносто, одну ногу згинаємо. І зараз просто ви, як двірник автомобілі, працюєте зі сторони в сторону, так, аби ми з вами ще й додатково так пропрацювали кульшові суглоби. Буквально декілька разів, надовго тут не затримуємось. І зараз робимо наступне. У вас нога йде вправо, голова повертається вліво. Вдих, видих, повернулись. Нога йде вліво, голова вправо. Вдих, видих, повернулись, але тут вже контролюйте таз, аби ви не сильно розкручувались. Знову голова в одну сторону, нога в протилежну. Вдих, видих, і долоні постійно наче підтягують підлогу. Ви не провисаєте. Вдих, видих, вдих, видих, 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 видих. Комфортна амплітуда. Нагадую. Чотири, давайте ще по разу. П'ять. Добре. І тепер ви підтя-, піднімаєте іншу ногу і просто зі сторони в сторону працюєте. І чотири, п'ять. Добре. Нога вліво, голова вправо. Вдих, видих, повернулись. Тепер нога вправо, голова вліво. Вдих, видих, повернули. Також обережно, комфортно для вас амплітуда. Три, чотири, п'ять.
Піднімаємося з вами на четвереньки і робимо такий же ж рух, як робили на початку. Ви стоїте, долоні у вас під плечима, ноги на ширині тазу, можете поставити трішки ширше, якщо вам так буде комфортніше. В лопатках не провалюєтесь, долонями наче виштовхуєте підлогу вниз і трішки розтягуєте в сторону. І почну з правої руки. Я вивожу її вздовж тулуба, веду через сторону і завожу себе туди от за опорну руку в діагональ. Роблю тут вдих і видих, повернулась. Рух у вас від грудини. Тобто ви завернулись, хоча давайте краще на видиху. І вдих, вертаєтесь. Знову видих, видихаєте ось тут в грудину, наче вона от туди всередину провалюється, аби у вас було краща асоціація. І повернулись. Тут таз зі сторони в сторону не рухається. Припустимо, якщо я стану вам показувати з такого ракурсу, то буде вдих і видих. Тобто я намагаюся лопатку відвести подалі від тулубу і себе закрутити. Давайте, це буде п'ять. І ще раз. шість. Поверну. Тепер у мене права опорна, ліва в сторону, роблю вдих і видих веду. Трішечки опорний лікоть згинається, але не сильно. Вам не потрібно покласти руку прямо на підлогу. Вдих і, і повернулись. Знову вдих, повернулись. Тут не поспішайте. Стану так. Рух в грудному відділі. Намагайтеся от уявити, наче у вас тут великий м'яч, і вам потрібно його огорнути. Три, чотири, п'ять, шість. Добре. Зараз ми знову з вами лягаємо на живіт, руки розводите в сторону. І зараз долоні, наче трохи підтягують підлогу до себе. Ви підтягнули руку, повернули великі пальці в стелю, повернули голову. Повернулись. І на іншу сторону. Тобто ви руками наче підтягуєте підлогу до себе і таким чином трошечки розгинаєтесь в грудному відділі. І повернулись. Вдих, видих. Тобто, коли розкручується одна рука, інша долоня підтягує сильніше трохи підлогу до себе.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер ми з вами встаємо і <clears throat> займаємо положення бічної планки. Тут також цікавий момент. Лікоть у вас має стояти під вашим плечем. Тобто ви не розвалюєтесь таким чином, ні. Ви підставили лікоть під плече і вам потрібно виштовхнутись. Тобто, аби м'язи вас тримали, а не просто ви висіли на ваших зв'язках. І тут ви можете коригувати положення вашого передпліччя, завернути його або більше всередину, або назовні, або щось додатково підкласти під своє передпліччя, якщо раптом вам буде дискомфортно. Верхню ногу ви вирівнюєте, а нижня у вас зігнута, ви себе виштовхнули, і тут рукою робите вдих і видих, закручуєтесь, але не провисаєте на плечі. Знову ж таки, у вас тут є м'яч, і вам його треба огорнути, ви наче намагаєтесь витягнути ваше плече з суглобу. І вдих. Знову видих, вдих. Знову видих, вдих. До речі, тут також можете змінити дихання і зробити це вдих, якраз в цю частинку між ребер та в нижню частину вашого, нижню частину ваших задніх ребер. І видих. Але тоді, коли повертаєтесь, на видиху намагайтесь від ребер себе повернути. Знову ж таки, не просто, що ви тут десь довкола плеча крутитесь, ні. Ви витягнулись і ребра наче намагаються стати знову над тазом. І таким чином ви зможете пропрацювати ще й ваш прес. Сім, вісім. І якщо ваше плече втомлюється, то виконайте трошки менше повторень. Нічого страшного, тут все можна і потрібно модифікувати під вас та ваші особливості. Добре, зараз штовхнули себе. І давайте вдих, оп, і видих, повернулись. Також, якщо десь щось хрусне, також нормально, то не страшно. Вдих, видих, вдих, видих. А також, якщо вам буде, наприклад, легше, якщо ви в такому положенні, можете уявити, що ви наче тянетесь в край килима, але знову ж таки, ви постійно штовхаєтесь перед пліччям від підлоги. І від ребер. Знову вдих, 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 дев'ять, десять. Добре? Що можете сісти або лягти, подихати і поспостерігати за своїми відчуттями, як зараз у вас все відбувається у вашому грудному відділі, ваших ребер, наскільки вам легко робити вдих, видих. Тобто всі ці деталі і зміни потрібно помічати і хвалити себе за те, що ви приділили цей час собі. І я вам дякую за увагу і нагадую, якщо ви хочете ще більше попрацювати над своїм диханням, над своєю поставою, то можете доєднатися до мого курсу «Постава мрії», і там ми ще більше уваги приділяємо роботі з усім тілом. Тож, дякую за те, що приділили цей час собі, провели його зі мною, і до зустрічі на наступних заняттях.